Embery.
Кальянчик. Алоха, шановні! Ну що, з вами на зв'язку знову я, Baga Man. І сьогодні піде у нас розмова про іноземні аксесуари. Отже, на коробочку сильно не дивіться, вона у мене трошки постраждала. Це коробочка, яку я отримав від бренду Embery. Як ви вже знаєте, бренд Embery почав займатися іноземними, ну, такими, можна сказати, ексклюзивними для нашої країни продуктами. Ну, тобто, більше їми ніхто начебто і не займається. Почалось все з того, що бренд Embery почав привозити оригінальний, оригінальні калауди Lotus. Але на цьому бренд не зупинився і вирішив продовжувати з такими досить легендарними продуктами займатися. Отже, це у нас коробка від бренду Moze, це німецький бренд. Як ми бачимо назву Flare, це у нас корзина для вугілля. Тут, в принципі, все це написано. Але тут у нас не тільки це, тому давайте покажу вам і, власне, і розкажу. Отже, аксесуар, який мені прислав бренд Embery, це щітка для ейч ем ді, розподілювачів жару, від бренду AO, німецький бренд. На секундочку. А, так от, тут начебто ну, нічого такого прям а, надзвичайного немає, як і цінник досить демократичний. А, в чому суть? Досить м'яке оце от оперіння, але воно тверде, не знаю. <laughs> А, тобто, а, коли ви будете чистити вашу колодку, вона не так сильно буде зчищати слой металу. А, але є ще певні невеличкі інструкції, як нею користуватись. Тобто виробник саме, да, рекомендує замочити спочатку на там, півгодини-годину свій розподілювач жару, і після цього типу, не треба буде досить багато зусиль прикладати для того, щоб його очистити. Дерев'яна ручка, Досить все, типу, класно, міцно тримається. Ну і якщо ви будете попадати собі по пальцям, я думаю, хто чистив колодку звичайною щіткою там за двадцять-тридцять гривень, зчищали тут собі <laughs> слой шкіри або під ноготь залітав, ну це от ворсинка. Тут якби навіть якщо щось таке станеться, ну воно не настільки болюче, не настільки неприємне. Коротше, недорогий аксесуар, але як на мене, типу, якщо використовувати вдома, можна собі <laughs> дуже легко його дозволити. От така от прикольна щіточка. І ми переходимо до найголовнішого. Це кадило від бренду Moze під назвою Flare. Зараз чашечку кальяну. Отже, по-перше, що подивіться на цей зовнішній вигляд. Ну, це космос. Я красивішого кадила не бачив жодного разу в житті, чесно вам скажу. І я ще це писав у себе в телеграм-каналі, коли бренд Moze тільки презентував це кадило. Тут у нас є гачок для щипців, само собою. Окремо от така от решіточка. І це вам не оці вонючі емівські каділа, там де ця решітка товщиною з волосся. І вона прогорає там за півроку плюс-мінус активної роботи в закладі. Тут така досить дебела, я не знаю, може міліметра півтора-два. Ну це так, на моє око не, не точне. Досить товста ця сіточка, але такий є невеличкий мінус, що досить великі оці от отвори. Хоча, коли угольок може через такі отвори провалитись, то, в принципі, <laughs> його вже можна не використовувати. Ось так от. І ще в комплекті йдуть ось такі от е, силіконові, як би це правильно назвати? Ну, коротше, типу як підставки. Да? Тобто ви зможете наклеїти це на дно. Е, отже, само по собі кадило досить важкеньке. Вмісткість в нього, як заявляє виробник, до двадцяти восьми угольочків, але це Німеччина, це двадцять шість вугілля. Тобто кубік двадцять шість на двадцять шість на двадцять шість міліметрів. А, тобто, якщо казати про роботу цього кадила вдома, з головою достатньо. Якщо ми кажемо про заклад, ну на якийсь невеличкий непотоковий заклад, в принципі, його достатньо буде. На потокове, ну, ми, в принципі, і бачимо, що воно <laughs> не таке прямо і велике. Що у нього є за мінус? Да? Ну, для когось, можливо, буде вага мінус, ну, я не знаю, воно так пару кілограмів, мені здається, важить. Не сказав би, що прям там сильно важкеньке, але є.
За рахунок того, що у цього каділа є певний фокус, да, воно зроблено з чавуну. На секундочку. Що це за фокус? Якщо ми зробимо ось так, воно не падає. Це каділо не валяшка. Шановні, на секундочку, каділо не валяшка. Само собою, що якщо ви його перекинете до ось такого от моменту, да, то вугілля у вас висипеться. Але якщо ви там, типу, легенько його зачепили, у вас все залишається всередині. І це однозначно лайк. Але, знов-таки, повертаємось до мінуса. Да? Чому каділо не валяшка? Тому що у нього центр тяжесті, як, до речі, буде українською, даже не знаю, знаходиться досить низько. низько. Е, і за рахунок цього воно так і тримається. Але якщо у вас буде багато попілу в кадилі, багато шматочків маленьких вугілля, то само собою знизу воно буде грітись. І навіть сам виробник попереджає, щоб не ставили там на легкозаймисті матеріали, на матеріали, які можуть пропалитись, це каділо. Я так думаю, що насправді ось ці от пупиришки сильно не врятують. Е, тому, якщо використовувати це вдома, ну, на кахель, я думаю, якщо ви поставите, нічого страшного не станеться з кахелем. А, але краще, типу, ви там покурили кальян, щось туди там скидували, не скидували. В результаті, після того, як використали ви кадило, краще його, мабуть, буде помити. Але ми знаємо з вами, що бренд Embery не пальцем роблені, скажімо так. І вони, отримавши цю інформацію від виробника, вирішили зайнятися розробкою підставки. Це буде окремою позицією продаватись, тому це ви зможете побачити через деякий час, але, можливо, на момент виходу відео вже буде цей товар на сайті Embery. Далі. У всіх, я думаю, постане запитання, а що по фарбі? Тому що я бачив не одне кадило, і у мене теж було в роботі не одне кадило від Емі, яке, з якого фарба лучилась аж бігом. Тут достатньо крута е, німецька фарба, фарбою він покритий, да, спеціальною порошковою, е, яка не буде давати вам запах при використанні, і це true, підтверджую. Е, це перший момент. Другий момент, що якщо у вас будуть якісь механічні пошкодження, тобто десь ви там щось сцарапаєте і так далі, то за цим треба слідкувати. Бо якщо ви там сильно поцарапаєте, то у нас тут все-таки залізо, скажімо так, да, і воно може почати іржавіти. Тому треба досить бережно відноситись до речей своїх. І, власне, ручка. Ручка. Єдиний, мабуть, такий от мінус, хоч вона і досить високо, але якщо у вас тут буде типу з горкою вугілля, то ручка буде грітись. І вона тут нема ніякої там не прорезиненої історії, нічого такого. Оце може бути мінусом. Але, ну, мені здається, зовнішній вигляд цього каділа і оцей от момент, що воно не валяшка, перекриває нахер просто всі мінуса цього продукту. Звичайно, в цьому відео є розіграш. І на цей раз це буде розіграш від мене. Що ж будуть за призи? Буде один переможець, який отримає одразу все. Буде персоналка, буде досить цікава чашка і буде два різних тютюни, загалом на триста грамів. триста грамів тютюну, по-моєму, немало. Нормально можна накуритись. Отже, що вам треба зробити? Вам треба написати в коментарях, що вам більше сподобалось з цих продуктів, які завезли Embery. І, звичайно, залишити свій нікнейм в інстаграмі. Нагадую, що якщо є крапочка в нікнеймі, краще прописати словом, бо YouTube може видаляти такі коментарі. Далі треба бути підписаним на мій інстаграм і на інстаграм бренду Embery. Це ви все можете знайти в описі, на секундочку. І, звичайно, треба поставити лайк цьому відосику. Далі ми в описі так само знаходимо посилання на мою монобанку і робимо донат від трьохсот гривень. триста гривень – один коментар. Можна одразу скинути там дев'ятсот і написати три коментаря. Ну, коротше. І за триста гривень можна отримати такий приємний комплектик. Але що саме, я вам не розкажу. Це секрет. Всім успіхів! Бренд Embery красавчики, що розвиваються не тільки в масштабі свого бренду, да, а й починають привозити ось такі от ексклюзивні речі в нашу країну навіть під час повномасштабки. Я думаю, ви розумієте, що це складніше зараз робити, ніж в мирний час. Цінник, звичайно, на все це не маленький. Тут зараз все з'явиться, я вам не буду дублювати. Ну, от і якась така історія. Ну, від Каділа я більше всього в шоці, скажу вам чесно. Якось так. На цьому сьогодні будемо з вами закінчувати. Приймайте участь у розіграші. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення досі продовжується, тому допомагаємо Зе Се У хто чим може. Слава Україні! Па-па!